У дві тисячі двадцять п'ятому році важко уявити людину, яка б не чула про можливості штучного інтелекту. А у двадцять шостому році буде важко уявити компанію або навіть людину, яка ще не впровадила штучний інтелект у свою роботу. Тому зараз я вам покажу п'ять достатньо простих, але надзвичайно корисних автоматизацій, які ви зможете впровадити вже сьогодні, і це з повного нуля. І розпочати я хочу з автоматизації, яка цікава багатьом, яка називається контент-завод. У нашому випадку це буде невеличкий контент-заводик, і суть цієї автоматизації заключається в тому, що ми спочатку завантажимо посилання на сайт в браузері ей ай, який витягує звідки всю інформацію, блоги, статті, всю інформацію, яку нам необхідно, яка нам корисна за нашою тематикою. Потім chatgpt, який на основі цієї інформації, того, що ми хочемо, адаптує цей матеріал і робить публікації в LinkedIn та Facebook. Ми можемо спокійно міняти Facebook, LinkedIn на Instagram та Telegram, наприклад. Ці автоматизації можна адаптувати. Це лише приклад того, що ви можете отримати. І ви просто уявіть собі, скільки часу та грошей це може економити або скільки це може принести завдяки тому, що ви почнете публікувати ваші новини або будь-яку інформацію в ті соціальні мережі, на які ви раніше не звертали увагу через те, що у вас просто не було часу на них. А тепер ви можете постійно в автоматичному режимі генерувати контент і отримувати сотні, тисячі, а то й десятки тисяч органічного трафіку. До речі, в мене є повноцінний курс з ей ай автоматизації, на якому я розповідаю, як робити всі ці та набагато складніші автоматизації, тому якщо вам цікава ця тема та хочеться розібратися в ній детальніше, в описі під цим відео буде посилання на сайт, де ви зможете знайти абсолютно всі деталі. І друга автоматизація, вона створена для тих, в кого на пошті дуже багато спаму, якоїсь неважливої інформації, постійно туди присилаються якісь повідомлення, але є деякі повідомлення, які для нас вкрай важливі. І наша ключова задача – це знайти ці повідомлення, і щоб важливу інформацію ми не пропустили. Ця автоматизація, вона дивиться на всі нові повідомлення, які приходять на вашу Google пошту, аналізує їх, те, що там знаходиться всередині, і якщо це те повідомлення, яке нас зацікавило, воно його записує в Google таблицю і відправляє notification в Slack, або можна налаштувати Telegram. В такому випадку ви ніколи не пропустите важливі повідомлення на вашій пошті і зможете оперативно відповідати. Наступна автоматизація, яка вкрай необхідна кожному бізнесу, і багато бізнесів, в принципі, працює за цим напрямком. Це імейл-маркетинг. Так, є багато інструментів, які роблять базовий імейл-маркетинг, тобто банальні розсилки, але, як ми знаємо, в епоху штучного інтелекту перемагати буде той, хто буде робити це персоналізовано.
І якраз таки штучний інтелект – це та річ, який і дозволяє нам це зробити. Суть цієї автоматизації в тому, що в нас є база клієнтів і інформація про наших клієнтів, яка лежить, припустимо, в Google табличці. З цієї Google табличці ми отримаємо інформацію про клієнта, його пошту або будь-що, будь-яку інформацію, яку, в принципі, ми зберегли про цього клієнта, яку ми маємо. Цю інформацію ми передаємо до чата джі пі ті на другому кроці, генеруємо заголовок, причому не просто заголовок, а заголовок, який буде чіпляти тригерний заголовок, який зачепить увагу і підвищить відсоток відкриваємості кожного повідомлення. Далі дані від нашого клієнта ми передаємо до наступного запита в chatgpt, який вже на основі цієї інформації зробить персоналізоване повідомлення, яке буде точно чіпляти людину, а головне, це повідомлення буде мати той call to action, ту дію, яку ми захочемо. В моєму випадку це він просто переводить на Telegram-канал, але ви це можете адаптувати так, як вам завгодно. І на останньому етапі ми просто відправляємо це готове повідомлення нашому клієнту. І ми можемо це робити постійно, автоматично, тим самим підвищуючи ел ті ві і багато інших параметрів конверсії, відсотків відкриваємості повідомлення, де й, в принципі, комунікацію з клієнтами. Ще одна класна новина – це те, що всі шаблони автоматизації, про які я сьогодні буду розповідати, ви можете безкоштовно забрати і використовувати в себе в мейку. Посилання я залишу в описі під цим відео. Наступна автоматизація підійде тим, хто не хоче витрачати багато часу на перегляд контенту на Ютубі і хоче отримувати виключно вижимку корисну інформацію з цього контенту. І суть цієї автоматизації заключається в тому, що ми просто завантажимо посилання на наше YouTube відео або на список з YouTube відео, і далі банально на пошту або при бажанні на Telegram канал або в Telegram бот до себе ми можемо отримувати summary, тобто резюме, основну частину всього цього відео. І таким чином ви можете економити величезну кількість годин кожного дня. І автоматизація виглядає ось яким чином. Ми очікуємо і чекаємо на нове відео, яке виходить на каналі. Ми можемо просто підключати будь-які канали і дивитися всі нові відео, які виходять. Далі ми за допомогою спеціального сервіса і актора парсимо це відео, отримуємо інформацію про це відео і закидуємо в chatgpt, який в свою чергу аналізує, транскрибує, тобто перетворює з аудіо в текст, потім аналізує, робить summary і робить нам той висновок, який ми хочемо отримати, ту інформацію, яку ми хочемо отримувати з цього відео, після чого відправляє нам на пошту. Або, як я казав раніше, ми можемо просто підключити Telegram, Telegram-бота, просто який буде відправляти нам в приватні повідомлення, яке ми будемо читати тоді, коли нам зручно. До речі, якщо ви хочете, щоб я одну з цих автоматизацій розібрав і показав детально, як її можна з нуля створити, то обов'язково напишіть, яку саме в коментарях, і ту, яка буде найпопулярнішою, я обов'язково запишу окреме відео. І остання автоматизація, яка обов'язково повинна бути в кожному бізнесі, хто займається e-commerce, це автоматизація, яка дозволяє автоматично генерувати опис та тайтли і багато іншої додаткової інформації для наших товарів, які ви завантажуєте в ваш магазин. І ось як вона виглядає. В нас завантажується новий продукт до нашого магазину. Потім цей продукт з його базовою інформацією, яку ми завантажили, потрапляє в chatgpt, який якраз таки дописує на основі тих правил, які ми визначили, опис для цього продукту і всю інформацію, яку нам необхідно потім заповнити. Після чого ми перетворюємо це все діло в H T M L, тобто в той формат, який в нашому випадку для Shopify підходить, і далі оновлюємо інформацію про наш продукт. Таким чином, якщо ви завантажуєте багато продуктів і вам треба всюди прописувати опис, який буде відповідати там S E O-конфігураціям, щоб його було вище видно і, в принципі, додавав ті деталі, які важливі для просування цього продукту, то ви це можете робити автоматично і економити величезну кількість часу на оформлення всіх цих продуктів, не наймати людину, а просто через chatgpt за вашими правилами і принципами, які ви хотіли, додавати опис цих продуктів. Це лише частина можливостей A I і автоматизації. Ще більше ви можете знайти на моєму YouTube каналі, тому обов'язково підписуйтесь, або на моєму повноцінному курсі, посилання буде в описі під цим відео.